В одному казковому будиночку у самому серці лісу жило одне прекрасне почуття. Воно рідко виходило назовні, бо боялося світла. Страх постійно стояв біля дверей і шепотів: «Не виходь, там небезпечно, тебе не зрозуміють і не приймуть, ти лише робиш людям боляче». Це почуття звалось Любов. Іноді вона все ж визирала у маленьке віконце, щоб хоч на мить побачити сонячні промені. Та одного дня Любов відчула поклик. На березі озера неподалік будиночку сиділа дівчинка. Вона замріяно дивилася у воду, спостерігаючи, як через озеро пливе пара лебедів. Невже в цьому світі справді існує любов? Прошепотіла вона. Якщо всі кажуть, що вона приносить біль, то чому лебеді все життя люблять один одного? Невже буває любов без болю? Любов, яка почула ці слова крізь віконечко, не витримала. Вона підійшла до дверей і взялася за ручку. У ту ж мить страх знову зашепотів: «Не йди, ти їй нашкодиш». Але Любов відчувала, вона має поговорити з дівчинкою. Вона мріяла оселитись у її серці, наповнити його теплом. Вона відкрила двері і побачила, що страху насправді немає, він був лише ілюзією. Любов хутко побігла до озера, сіла поряд із дівчинкою й тихо промовила: «Я чула, ти говорила про любов. Це правда?» «Так», – здивовано відповіла дівчинка. «А ти знаєш, що це?» «Знаю, я і є любов. Але багато хто вважає, що я приношу біль. Тому я живу далеко від людей. Вони закрили свої серця й не усвідомлюють, яким прекрасним світлом я можу наповнити їхнє життя, коли вони лише дозволять мені бути поруч. А ти можеш оселитися у моєму серці? – тихо запитала дівчинка. Я дуже хочу зрозуміти, що таке любов.
Любов кивнула і торкнулася її грудей. У ту ж мить у серці дівчинки з'явилося ніжне тепло, яке почало повільно розливатися всім тілом. Це найпрекрасніше відчуття, прошепотіла вона крізь сльози. Чому люди відмовляються від цього? Бо любов дуже тонке і глибоке почуття. Воно потребує відкритості і розуміння. Перш за все, любові до себе. Люди не люблять себе, тому й вважають, що я приношу біль. Але той, хто впустить мене у своє серце й полюбить себе по-справжньому, зможе любити й інших. Тоді любов ніколи не стане болем, вона залишиться любов'ю. Дівчинка плакала не від смутку, а від того, що її серце нарешті знайшло те, чого так довго шукало. Не плач, сказала Любов. Тепер ти наповнена світлом, яке змінить твій світогляд. Знай тепер, коли ти бережеш себе, вибираєш себе, не зраджуєш своїй душі, це світло починає литися з тебе рікою. Воно торкається всього навколо й тих, хто поруч. Тоді ти зможеш побудувати такі стосунки, як у лебедів, міцні, вірні, наповнені довірою та чистою любов'ю. Дякую тобі за сміливість вийти до мене, сказала дівчинка. Люди вигнали тебе зі свого серця, а ти все одно прийшла, щойно я тебе покликала. Чому? Бо коли мене кличе серце, яке готове, я завжди йду назустріч, усміхнулася Любов. У такі моменти страху не існує. Я знаю, мене приймуть. Любов підвелася і спокійно попрямувала назад до свого будиночку. А дівчинка ще довго сиділа на березі, спостерігаючи за лебедями і за тим тихим теплим світлом, що продовжувало ніжно розливатися в її грудях.